Да?
Не знаю. Мож? Мож.
З першого жовтня, з жовтня розпочинається сезон полювання на фазана. В цьому році е, так сталося, е, появилася можливість е, провести полювання для наших мисливців, членів Виноградівської районної організації У Т М Р, безкоштовно. Е, це е, буде відбуватись завдячуючи е, допомозі е, депутата Закарпатської обласної ради Поляк Владислав Миколайович, який є членом нашого товариства, мисливцем, який багато років допомагає нашій організації. Зокрема, в цьому році було вирішено питання, і він пішов на зустріч, відверто кажучи, сам був ініціатором допомоги з його сторони провести це полювання безкоштовно для наших мисливців. Враховуючи складні часи, події в державі останні і так далі, і те, що е, переважна більшість наших мисливців – це прості люди, е, багато пенсіонерів, багато е, вже е, пожилих людей і так далі. Е, враховуючи ці всі нюанси, е, зростання цін абсолютно на все, е,
Членські внески.
е, далеко не кожен громадянин може собі дозволити. Все бляха недобре.
Плюс, е- згадайте, що зросли е, членські внески, і не кожен.
Починати спочатку чи продовжувати?
Ні-ні-ні, ні, ні, ні.
А ви, я так понял, скомбініруєте. Враховуючи те, що ми змушені були підняти членські внески, тому що ці всі інфляції і так далі, зростання постійне цін на кошт, на, на, на утримання, на розвиток, на корма і так далі, ми змушені були підняти членські внески. Тому е, досить суттєво виходить і членські внески сплатити, і е, відстрільні карточки на фазана купляти постійно. Тому е, так, е, так виходить, що бляха, щось.
Далеко не кожен може собі дозволити.
Не, не кожен може собі це дозволити. І тому
Звичайно.
Або як вони, вони...
Зважаючи на те, що наша організація є добровільна, існує за рахунок членських добровільних внесків.
<laughs> ви можете самі поговорити.
Да.
Не можу я. Ну, а зараз, в зв'язку з тим, що складна економічна ситуація, комунальні платежі зростають, все, все, все далеко.
Та все сказав вже, чи, чи повторити по-новому?
Далеко не кожен закінчить думку, що далеко не кожен може собі дозволити.
І, і, і закінчи, закінчи речення просто тим, що далеко не кожен,
Важко, важко просто.
не, далеко не кожен мисливець може зараз дозволити собі це.
Мисливець
Тому депутат,
вирішив допомогти.
да. Тому Владислав Поляк вирішив допомогти. Взяв на себе частину витрат. Або всі витрати. Все.
Вирішив допомогти.
Все, вирішив допомогти.
Можна з членських внесків.
Е, В цьому році, як майже вже останні, останні часи, кожен рік так відбувається, що ми змушені піднімати членські внески. На то є об'єктивні причини, зростають комунальні послуги, корма, ростуть ціни на все практично. Тому досить суттєво для простого мисливця, а багато є, як я вже зазначав, у нас і пенсіонерів, які зараз зарплати, пенсії і так далі. І це досить суттєво для їх, для, для них проводити це, це полювання, тому бляха.
Не можуть, не кожен, не кожен з наших мисливців може собі це дозволити.
Та не, ама, та не дуже то бляха.
Враховуючи, ну не все логічно, враховуючи те, що ви підняли ціни на, на членські внески, розмір членських внесків збільшили, не кожен може дозволити собі ще й е, полювати.
І, і, і до, ну, і до, да, да. І получ...
Правильно?
Ну да. І виходить, що досить важко е, простому мисливцю е, сплачувати і членські внески, і е, сезонні полювання е, проходять не тільки на фазана, а і на копитного звіря і так далі. То все оплачується, тому що ми інакше не можемо утримувати організацію. Е, враховуючи е, то, що Поляк Владислав Миколайович погодився нам допомогти з проведенням полювання для мисливців безкоштовно, завдячуючи йому, він дуже багато допомагав і попередні часи всі. То стосується як продовження оренди ставка Сальва два, так і відновлення від ремонту і будівництва нових біотехнічних споруд, мисливських веж. Зробимо, може, зараз фотографії тих веж мисливських.
Це, да, це ми зробимо. Це ми зробимо. Головне, е, мисливці, від імені мисливців, щиро вдячні за допомогу і сприяння.
Враховуючи це все, зараз відбулася у нас президія Виноградівської районної організації У Т М Р, розширена президія за участі всіх голів низових колективів, де я вийшов з пропозицією до членів президії проголосувати, і вони всі проголосували за те, щоб номінувати Владислава Миколайовича на почесне звання члена Всеукраїнської організації товариства. Звичайно, то не, не співрозмірно з його допомогою, ну або враховуючи, що наша організація проста, громадська організація, що можемо. Думаємо, що така, як кажуть, мелоч, вона буде приємна для нього.
Вдячні за допомогу, підтримку і сприяння мислив... діяльності мисливців в районі.
Не я, ви.
Ну так понятно, понятно. Та думаю, як просто
Від імені.
від імені е, всієї організації хочу е, подякувати йому за його співпрацю, допомогу постійно і е, висловити всі. Е, бляха, то, то не, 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 мало не так.
Нормально, нормально, говори.
Просто подякувати за допомогу і сприяння.
Спокійно, спокійно.
Все.
Що, нема камери? Скажи, що без камери.
Більш нічого, більш нічого від вас не вимагається. Просто від імені всіх членів нашого товариства хочемо подякувати за...
Та вже не прийде.
Ну, приїде за камерою.
Да. <laughs> Користуючись нагодою, хочу публічно для широкого загалу звернутися із щирими словами вдячності Поляк Владиславу Миколайовичу від всієї нашої організації для його, за його допомогу і співпрацю. Не знаю як.
Прекрасно.